Слава Богу, друзі, що да, да, то сьогодні нас проповідує Степан. Ось, і я хотів би його представити, друзі, місіонер Западної України, який переїхав ще давно вже в Гуляйполе, і там, в тому районі, але ви знаєте, що росіяни захватили, тоді вони перевезли церкву до Покровська Дніпропетровської області, і там зараз вони вивезли вже церкву. І так ми йдемо, друзі, по цій війні ми йдемо з Богом. Ось, і скільки у тебе дітей, Степан? Шестеро дітей. Ось, хай Бог його благословить, він сьогодні буде проповідувати ім'я Боже.
Дякую, дякуємо за благословіння. І <clears throat> знаєте, я скажу, що е, нема кращого, чим працювати в Бога. Да. Амінь. Я з, ще з своєї юності прийняв таке дуже важливе рішення в своєму житті працювати на нього, працювати для нього. І, і знаєте, я скажу, що нема кращого господаря, да? Як, або таким словом, нема кращого начальника, бо є різні начальники на роботі, які по-різному ставляться до людей. Але нема кращого для того, хто тебе розуміє, хто тебе підтримує, хто, е, як, як співали цю пісню, да, про, про Бога, що Він є вірний, Він ніколи не зраджує. І це є дуже добре. І чим далі, тим більше моє серце, воно пишається Богом. І я, я все більше впевнююся в тому, що в Бога помилок немає. В нього все, все, все дуже і дуже добре, і все під, правильно, і все під його контролем. Але е, вся біда або проблеми, які ми сьогодні зустрічаємо, це не Бог причина цих проблем. Я недавно спілкувався з однією людиною, і вона каже, за, ну, ця е, жіночка каже за свого брата. А цей брат, він живе своїм життям, він Бога не знає. Він каже, і вона каже такі слова, каже, каже, чого Бог, каже, йому і те в його життя послав, і те життя. І знаєте, і це все, що вона перечисляє, це все, ну, такі, якби, нехороші речі. І я кажу, я її зупинив, кажу, що ти неправильно говориш про Бога. Бог цього не посилає. Бог цього не посилає. Це, що, кажу, є в його житті, це не від Бога прийшло. Але було б добре, якби цей чоловік в дійсності прийшов до Бога і отримав від нього те, що в дійсності Бог посилає. Ми читаємо в посланні в Якова сказані такі слова, що всяке добре даяння, Воно звідки приходить? Згори, від Бога. Бо Він бажає благословляти. Він бажає допомагати кожній людині. І сьогодні я хотів би говорити на таку тему, чому, необ... чому нам так сильно необхідна Божа благодать? Чому вона так необхідна сьогодні для кожної людини на землі? Чому? Я хотів би назвати так свою проповідь, і, бо, знаєте, був період в історії, коли Бог давав свій закон. Він давав десять заповідей. Але коли ми читаємо цю історію ізраїльського народу, з яким Бог мав свої стосунки, до якого Він промовляв через пророків, ми можемо побачити такий досить важливий момент. Люди не змогли через ці правила, які Богом були встановлені, люди не змогли стати досконалими, не змогли досягнути праведності. Люди не змогли змінитися. Не змогли. І тому Бог післав Сина Свого Ісуса Христа, через якого і проявилася Божа благодать. І для, для, для того, щоб було так більш зрозуміло, да, слово благодать. Я для себе, знаєте, так передивлявся там різні словники, хто що говорить про, або дає визначення цьому слову. І в Вікіпедії я, мені сподобалося це визначення, приблизно кожен словник десь приблизно дає подібне визначення цього слова. І там сказано так: благодать – це дар Божий заради вічного спасіння. І ось тут головний момент – це дар Божий, це подарунок Божий заради вічного спасіння. Прояв щедрої та вільної Божої любові, що не потребує нічого взамін. І ось це таке визначення, що таке благодать. Ось що значить оце слово, коли ми чуємо благодать. І зміст цього слова, да, він несе в собі якийсь дар, якийсь подарунок, якусь доброту. Тобто те, що Господь хоче щось добре дати для кожної людини, яка живе на землі. І мені дуже подобається текст, де апостол Павло, я буду з цього текста читати, звертається до, до Тита, третя глава, четвертий і п'ятий вірш. Він каже такі слова. Коли з'явилася благодать, і любов, і любов до людей нашого Спасителя і Бога. Він, це п'ятий вірш, він, він нас спас не з причини праведних учинків, не тому, що ми були правильні чи правильно поступали, але зі своєї милості. Він пожалів нас. Людина, яка, будучи гріховною, яка відступила від Бога і не змог, не мог, людина не могла змінитися. Не могла. І Бог послав свого Сина Ісуса Христа, який взяв гріх усього людства, усіх людей на себе, для того, щоб нам дарувати прощення. І знаєте, я сьогодні безмежно дякую Богу, я кажу: Господи, я дякую Тобі за те, що одного разу Ти взяв мій гріх. Я мав, я власно мав, я розумію, я власно мав стати перед Богом і відповісти за те, що я робив на землі. За кожен мій неправильний вчинок, поступок, мою думку, я мав дати звіт перед Богом, і Господь мав, як справедливий Бог, виносити мені вирок і сказати, що ти заслужив смерть, ти заслужив вічне покарання, тобі приготовлено пекло. Але, брати, але, дорогі друзі, що велика Божа любов в тому, що Ісус на Голгофському хресті забрав цей гріх на себе і сам був покараний смертю, був розіп'ятий, помер, помер. Але Слово Боже каже, що Він переміг смерть, Він воскрес. І сьогодні для нас, людей, які живуть на землі, є сьогодні надія. Ми можемо сьогодні розраховувати на Бога, на Його благодать. І мені дуже подобається, коли апостол Петро звертається до церкви, він каже повністю: покладіть надію на благодать. Якщо іншими словами сказати, повністю покладіть всю свою надію на Його доброту, на те, що Бог хоче дарувати вам. Покладіть надію на Нього. Бо знаєте, в нас, в людей, є така звичка. А я зможу, а я зможу досягнути, а я не такий же грішний, а, в мене, а, а я не, я кращий за мого сусіда, а, а ось той чоловік, він такі речі робив, а, а ось той ще гірші речі робив. Я набагато кращий. В мене є багато добрих справ, і Бог, як то ці добрі справи, як то вони переважуть, переважують те, що я робив погане. Дорогі друзі, це так не працює. Це так не працює. В Бога так не працює. І в Бога є тільки одні двері, через які ми можемо війти в небо. Це двері Божої благодаті, які Він відкрив через Ісуса Христа. Це двері Божої благодаті. І ще один текст, який я хотів би лишити для вас, це також апостол Павло звертається до Тита, друга глава, і одинадцятий-тринадцятий текст. Бо дана Бо для всіх людей з'явилася спасаюча Божа благодать. Вона, вона навчає нас, щоб від, від, відректися без, безбожності і світських пожадливостей, жити чесно, праведно, побожно в теперішньому віці, очікуючи блаженої надії й появ слави великого Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа. І апостол, апостол Павло каже, бо з'явилася, бо для всіх людей на землі з'явилася спасаюча Божа благодать. Божа благодать, вона працює тільки тоді, коли людина, вона шукає Бога. Коли людина, вона йде до Бога. Коли людина усвідомлює, що їй потрібна допомога. Мені дуже подобається такий текст у Божому Слові, де Господь, звертаючись до людини або до свого народу, Він каже такі слова: «Звернись до мене, звернись до мене, і я тобі відповім». Якщо можна було задати таке питання: Господи, а чому ти не хочеш зразу дати, просто так людині дати, просто так першій зустрічні дати, але Бог каже: звернися до мене, попроси у мене, і я дам тобі. Друзі, в Бога є, є досить багато добра, в Бога є досить багато благословіння, яке Він хоче дарувати кожній людині на землі, але біда заключається в тому, що людина не хоче просити в Нього. Людина не хоче йти до Нього і просити: Господи, дай мені, допоможи мені. Знаєте, хвора людина, вона не може сама собі допомогти. У мене є близький мій друг, брат у вірі, вірі в Господа Ісуса Христа.
В нього виявили хворобу. Печінка, рак печінки, опухоль дванадцять сантиметрів. І ви знаєте, і, і, пита, і, і якби в цій ситуації, да, людина, вона розуміє, що йому потрібно щось робити. Він сам собі, він усвідомлює, що він сам собі не може допомогти. Йому потрібна допомога лікаря. Він, він пішов, в лік, він пішов, пройшов всі, здав всі аналізи, пройшов все обслідування, і людині назначують лікування. Що їй потрібно робити? Лікар назначає лікування. І людина розуміє, що ми, їй потрібна допомога, і вона куди направляється? До лікаря. Так само, дорогі друзі, для нашої душі потрібен небесний лікар. Ми не здатні самі собі допомогти. Людина сама, сама своїми силами не здатна визволитися від гріха, від прокляття. Людина не може втікти сама від себе. Багато кому не подобається, який є в неї характер, або як вона ставиться до свого чоловіка чи до дружини. Як людині часто не подобається, як вона ставиться до своїх дітей. Або батькам часто не подобається, як діти ставляться до них. І знаєте, ця, ця біда, оцей гріх, який портить людей, сьогодні є присутній в цьому світі. І питання, хто може нас змінити? Хто може нам допомогти? Друзі, є сьогодні велика, потужна Божа благодать. Як я прочитав, яка, яка, апостол каже, яка сильна змінити наше життя. Яка сильна змінити наше життя. Яка сильна дати кожній людині надію. Є сильна і потужна благодать, тобто Божа доброта, яка проявлена до кожної людини на цій землі. Він бажає дарувати спасіння, дарувати життя вічне. Але питання, чи я шукаю сьогодні Його. Але питання, настільки я усвідомлюю той момент, що настільки важний для мене є сьогодні Бог, настільки Він потрібний мені. Хвора людина, вона, знаєте, вона розуміє, що їй вкрай потрібна допомога. Але чи усвідомлюю сьогодні я, що для моєї душі потрібний Господь? Я хотів би сьогодні закликати, дорогі друзі, кожного із нас, що, щоб ми сьогодні йшли до Бога, щоб ми сьогодні шукали Бога, тому що Його відношення до нас не змінилося. Він бажає Божа доброта бажає дарувати кожній людині спасіння і життя вічне. Божа доброта бажає, і Господь бажає змінити життя кожної людини, і Він це сильний зробити. І знаєте, я не раз зупиняюся на тому, і я кажу: Боже, я дякую Тобі за те, що Ти змінюєш моє життя і оновлюєш моє життя. Я скажу такі, деякий такий фрагмент свого життя. І деякий такий фрагмент свого життя. Перший момент, вже Василь Євгенович згадував, перший, перша подія, яка відбулася в нашому житті, це коли нам прийшлося виїхати з Гуляйполя. І друга, другий, друга подія відбулася тоді, коли вже нам прийшлося виїхати з Покровського. Бо і туди, і туди прийшла ця війна. І знаєте, коли людина щось втрачає, або людина переживає якісь такі кризові ситуації, завжди буває, буває так на душі важко і психологічно, душ, психологічно, душевно важко, і, і втрачається такий сенс в житті. Тебе нічого не радує, то ти не бачиш, як тобі далі рухатися, що тобі далі робити. Це я хочу сказати про оновлення. І знаєте, я зрозумів, що я сам собі не можу допомогти. Я сам з собою не справляюся. Я не можу знайти вихід з цієї ситуації. І знаєте, що я почав робити? Я почав молитися Богу. Я почав молитися, казати, я кажу, я кажу, Ісус, ти потрібний мені. Я кажу, я почав молитися, казати, Ісус, оживи, преобрази, віднови моє серце, дай мені радість, дай, дай мені знову це стремління, щоб я міг стремитися і далі щось робити і рухатися. І знаєте, що я ось свідок стою перед вами. Я сьогодні радуюся, і моє, в моєму серці сьогодні є стремління. Чому? Тому що Він відновив мене. В нього є сила, друзі, відновлювати. В нього є сила зцілювати. В нього є сила змінювати життя людини. В нього є сила, знаєте, з негідної людини робити гідну людину. В нього є сила. В нас немає. В нас немає, і ми часто Бога судимо по собі. Ми, раз ми не справляємося, то тоді нам ніхто не допоможе. Друзі, ми помиляємося. Ми часто, ми часто схильні вірити ворогу. Ви знаєте, яка найбільша зброя ворога? Найпотужніша зброя диявола – це обман.
Він цей обман преподносить як чисту правду. І люди вірять в цю неправду, люди вірять в це. Він, він говорить, він преподносить і каже, що тобі вже ніхто не допоможе, тобі навіть Бог не допоможе, в тебе вже виходу нема. І, як я знаєте, я недавно почув таку думку, що Бог, він веде, а диявол штовхає людину. Він часто людину пхає в, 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 в якусь прірву чи ще кудись. Він ніколи не показує людині вихід. Але, друзі, в Бога є потужна сила, і Він сильний допомогти. Але питання залишається за мною. Яке моє ставлення до нього? Мені дуже подобається вірш один із Слова Божого, де сказані такі слова: коли мій народ, який іменується іменем моїм, смириться переді мною і упокориться переді мною. І там далі сказані такі слова: і, і почне молитися мені, шукаючи спілкування зі мною. Ось це ось тут дуже, дуже важливий момент. Він каже, коли мій народ почне молитися, шукаючи спілкування зі мною. Там далі є продовження. Господь каже, я почую з неба. Ви чуєте? Бог каже, я почую з неба. І Бог не буде заставляти силою нас приймати щось, але Він реагує на ось це, на моє бажання, на моє шукання. Господи, я хочу, мені це потрібне. І Він відповідає. Слава Йому. Він відповідає. І тому я хочу сьогодні закликати кожного, хто сьогодні, можливо, байдужий, хто сьогодні, можливо, щиро не молився Богу і не шукав Бога в своєму житті. Біблія каже, шукайте і знайдете. Стукайте. І каже, Він відчинить вам. Він не десь є далеко, Він є близько. Він є, він є присутній на цьому місці. І знаєте, моє бажання сьогодні пробудити оцю спрагу по ньому. Пробудити або, знаєте, оцю, запалити іскорку віри в те, що в Бога є сила для того, щоб допомогти і благословити. Нехай Господь допоможе кожному з вас і благословить. І нехай Його благодать в великій мірі відкриється для кожного, хто є присутній в цьому залі. Нехай ця велика і велика Його любов, яку Він проявляє сьогодні до кожної людини на цій землі, вона відкриється для кожного, хто присутній на цьому місці. І ви будете радіти і прославляти Бога. Це таке моє побажання на кінець моєї проповіді. Нехай Бог рясно поблагословить вас. Амінь.